Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі млинці. У когось в сім'ї полюбляють тоненькі, в когось товстенькі, а я люблю смачні, ось такі. Погляньте, які ж вони пречудові. В нього можна й загорнути, що ти хочеш, любу начиночку. Він еластичний, м'якенький, подивіться, не рветься, дуже й дуже гарний виходить по цьому рецепту. І тож я пропоную готувати. І так, для приготування млинців нам знадобиться двісті грамів борошна. Ми його відразу просіваємо та додаємо двадцять п'ять грамів цукру, соли пів чайної ложки, перемішуємо та розбиваємо два-три яйця, в залежності від того, якої вони величини. Якщо у вас два крупненьких є, то предостатньо. У мене середнього розміру, тому я беру три. Дуже зручно, коли в суху суміш додаєш поступово рідкі продукти. Так, вимішуємо та поступово додаємо молоко кімнатної температури. Та гарно-гарно все це розмішуємо. І коли в нас суміш така ріденька вийшла, комочків немає, ми беремо сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води, майже окріп, і додаємо в наше тісто. І під кінець виливаємо олію двадцять п'ять-тридцять грамів. Все, наше тісто готове, і ми його залишаємо на двадцять-тридцять хвилиночок, щоб у нас гарно запрацювала клейковина. Зверху прикриваємо серветочкою або харчовою плівочкою і чекаємо. Наше тісто відпочило, тепер ми його гарно розколочуємо. Подивіться, яке воно гарне, ріденьке. Якщо воно у вас трішки загусло, то можете додати води. І теж розігріту сковорідку змащуємо олією для першого разу, потім ми не будемо цього робити. Змішуємо тісто і виливаємо на сковорідку. Рум'янимо. Пройшло менше хвилиночки, і наш блинчик вже зарум'янився. Перевертаємо його.
Знімаємо та кладемо інший. Кожного разу тісто розмішуємо. Рум'яняться вони дуже і дуже швидко. Перевертаємо красунчика, півхвилиночки та знімаємо. І поки наші млинчики гаряченькі, змазуємо останній вже масличком. Можемо накрити кришечкою, щоб оці краєчки стали не хрумкими, які вони є зараз, а щоб вони стали м'якенькими. Наші млинці готові. І тож доволі швидко ми приготували млинці. Вони дуже еластичні, тонесенькі, гарнесенькі, немов мережані. Ось такі гарні-пригарні. Добре буде в них загорнути і начиночку, але я полюбляю їх їсти саме так. Ось тільки-но приготував і відразу теплесенький, зі сметанкою чи то з вареннячком, дуже й дуже смачно. Не можу налюбуватися ними, ну ви погляньте, які ж таке вони гарнюні. Гарнюні і все. Тож скуштуємо. М-м-м. Смакота! Млинці дуже і дуже смачні, тож рекомендую, приготуйте хоч разочок по цьому рецепту. Я знаю, ви будете дуже і дуже задоволені. Бажаю вам миру, бажаю вам добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. Буду дуже і дуже вам вдячна. До зустрічі!